Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Україну переобрали до складу Європейського комітету Інтерполу. Що це означає, пояснює Андрій Яковлєв, адвокат, керуючий партнер «Амбрела», експерт організації «Медійна ініціатива за права людини». Я, напевно, нашу з вами розмову хотіла би почати, в принципі, про діяльність Інтерполу, хоч слово на слуху, і багато хто, очевидно, що чув його бодай раз у житті, але чи точно є усвідомлення того, чим займається він? От, отже, пояснімо.
Якщо спрощено пояснити, то це платформа, яка комунікує між державами, членами Інтерполу. Вона не має своїх силових органів, як то поліція, а, скажімо так, комунікаційна платформа. За допомогою цієї платформи, або, можна сказати, бази даних, внесення в цю базу дозволяє різним державам повідомляти ту інформацію, яку вона запитує, там, припустимо, здійснювати розшук, або здійснювати, розповсюджувати інформацію про необхідність там затримання певної особи. І фактично, скажімо так, це хороша комунікаційна платформа, яка дозволяє об'єднати можливості юсті-, юстиції або правоохоронних органів різних країн для того, щоб можна було досягти, ну, от, припустимо, такого простого ефекту. У нас розшукується особа, яка підозрюється в вчиненні злочину, але ця особа знаходиться за кордоном, і для того, щоб ми не повідомляли кожній державі окремо, ми повідомляємо систему Інтерпол, якщо наш запит відповідає вимогам, то відповідно воно висвічується у всіх державах, і таким чином можна здійснити затрим-, миттєве затримання. От якщо спрощено, отак от пояснити.
Я вже зазначила, точніше посилалась на ту інформацію, яка пролунала, яка є від Національної поліції, що внесок в Європейський комітет Інтерполу України саме за цей час членства достатньо значний. Чи можемо ми пояснити, власне, а в чому полягає цей внесок і наскільки присутність у складі України покращує цю роботу або ж допомагає, можливо, нам, українцям?
Ну, у нас, напевно, два запити основних, ключових є до Інтерпола. Це перше, те, що стосується звичайних ординарних, ну, загальнокримінальних злочинів, і е, наявність війни ніяким чином не припиняє необхідність розшуку злочинців, в тому числі корупціонерів. Е, але, але війна – це найбільша наша проблема, оскільки ми не можемо затримувати підозрюваних, обвинувачених або засуджених у вчиненні воєнних злочинів. Таким чином ми не можемо якби комунікувати всьому світу, кого ми шукаємо, а в зворотньому порядку це не дозволяє створити, я назву це охолоджуючим ефектом. І е, цьому перешкоджає Конституція Інтерпола, хоч у нас на сайті Ради це перекладено як статут Інтерпола, в статті третій написано, що організації Прямо така ж сувора заборона здійснювати будь-яку втручання в діяльність політичного, військового, релігійного або расового характеру. І от саме ця підстава, ця стаття не дозволяє Інтерполу е, займатися е, тими питаннями, які стосуються розшуку осіб, які підозрюються у вчиненні воєнного злочину. Але оскільки тут написано недостатньо чітко, тобто написано, що заборонено щодо воєнних злочинів, а написано діяльність військового характеру, це дозволяє комунікувати по-різному. І от якраз задача нашої держави і наших, відповідно, органів правопорядку комунікувати, що безпосередньо стаття три не обмежує діяльність Інтерпола в розшуку осіб, яких ми підозрюємо в вчиненні злочину. Ну і тут треба сказати, що не тільки вчиненні воєнних злочинів, тобто злочинів, пов'язаних з збройним конфліктом, з війною, а ще й з наслідками війни, як то колабораційна діяльність. І, і то, і то дуже важливо для нас, і ми маємо впливати на цю діяльність. А, і, відповідно, якраз таки оця комунікаційна, адвокаційна діяльність наших органів може, скажімо так, впливати позитивно, щоб Інтерпол, він якось позитивно рухався, бо виходить, що всі наші фактично вироки, якщо вони не будуть виконуватися за кордоном, якщо не будуть розшукуватись, то фактично ми якби оголошуємо самі в своїй країні, що є хтось злочинець, але ми не досягаємо ефекту його затримання. І отже, зрушення цієї криги, щоб Інтерпол почав все ж таки щонайменше інформувати тих осіб, яких ми розшукуємо, про те, що щодо нього здійснюються якісь заходи кримінальної юстиції, полягає задача наших органів. І очевидно, коли вони говорили, що ми досягли певного прогресу, можливо, вони мали на увазі якісь там комунікаційні аспекти, бо все ж таки Інтерпол ще, як я раніше сказав, займається загальнокримінальними злочинами, і комунікація між різними країнами так само є великою частиною роботи, потребує узгодження. А можливо, він має, мали на увазі про те, що йдеться про зрушення, про те, що саме як обвинувачених у вчиненні воєнних злочинів або колабораційної діяльності, вони підлягають розшуку. Ну, треба сказати, що це діяльність, вона фактично передбачена резолюцією Інтерпола, там були такі резолюції дві тисячі десятого року, які говорять, що це теоретично можливо. Але справа не рухається. Ми поки що не можемо там похвалитися, що здійснюється ефективний розшук обвинувачених у вчиненні воєнних злочинів. Тому я сподіваюся, коли вони мали на увазі, що багато досягли, це все ж таки якась комунікаційна діяльність, або, можливо, тут ще варто це сприймати як те, що коли ми ставимо цю проблему і примушуємо наших партнерів у всьому світі не забувати про це, це як можна так само вважати непоганим внеском, щоб принаймні не забували про цю проблему.
Ну, тобто ми говоримо насправді про доступ до певного майданчику комунікації в першу чергу. Говорити про те, що це якось більш позитивно або ефективно впливає на розслідування тих чи інших справ, ми поки не можемо. Ну, тому що, принаймні, з того, що ви сказали, і мені тут більше йдеться про інформування, я правильно розумію?
Да, я можу, можу, можу інакше сказати. Е, в принципі, поки що комунікаційних, більше ніж комунікаційних за якихось таких звершень у нас не було, але це не наша провина, а сама система так побудована Інтерпола, і тут це пов'язано саме з ієрархією самої системи Інтерполу, на яку ми не можемо впливати без зміни статуту.
Ем, насправді, останнім часом ми багато говоримо про ті чи інші майданчики і те, що вони потребують певної реформи, саме міжнародні, я маю на увазі, і певних змін. Чи правильно я розумію, що Інтерпол – це також те, що потребує і змін статутів, і, можливо, певної, не знаю, модифікації, трансформації тощо?
Ну, напевно, тут треба сказати, що багато хто незадоволеними нормами міжнародного гуманітарного права, ну, скажімо, інакше, закони і звичаї війни, але насправді це, це знаєте, от, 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 от дивіться, от, хороше питання, зразу буду відповідати якраз.
А воно взагалі існує, міжнародне гуманітарне право?
От дивіться, це все одно, що як норми права, от кримінальний кодекс. От є закони, які говорять, це можна, це не можна. А якщо нема поліції, якщо нема судів, які здатні тебе знайти на певній території, здатні розслідування провести, то значить ці закони, які б вони не були гарні, існуючі і не існуючі, вони не приводять до дії. От так ми маємо в міжнародному праві. У нас є норми, які говорять, що можна робити, що не можна. Але у нас немає світової поліції, у нас немає єдиного суду, до якого можна звернутися кримінального, бо навіть ем ка ес, він регіональний суд, і там є обмежена юрисдикція. Тобто, коли ми говоримо, що а воно існує, ми маємо не забувати, що ми говоримо про правила поведінки, а той, хто примушує виконувати ці правила в міжнародних, міжнародних відносинах, не існує. Держави між собою домовляються, що вони будуть виконувати певні правила, от, припустимо, Женевські конвенції. Але вони домовляються, органу, який їх примушує, немає. І, відповідно, якщо ми, припустимо, когось засуджуємо, когось розшукуємо, ми маємо домовлятися з всіма, поки нема такого єдиного органу, щоб вони наш вирок безпосередньо прийняли до виконання і визнали. І Інтерпол – це одна з площадок, крім того, ще є можливості Європола, у нього таких обмежень нема по воєнним злочинам. І от одна з таких площадок, які можуть створювати платформу для того, щоб можна було безпосередньо покарати за порушення правил е, законів і звичаїв війни.
І, а Інтерпол – це, скажімо так, посередник, поки такого органу нема або інший орган, це посередник. Якби, наприклад, була така конвенція, що всі держави зобов'язуються визнавати вироки інших держав щодо міжнародних злочинів, там, воєнних злочинів, злочинів геноциду, проти людяності. Відповідно, відповідно, тоді би, тоді би можна було говорити, що є орган, який контролює виконання правил. А поки такого органу немає. Не може бути такого органу в світі, у нас немає єдиного уряду в світі, єдиної поліції. Тому безпосередньо такі організації, як Інтерпол, це якраз таки спроба напрацювати правила поведінки держави за допомогою таких органів комунікують між державами, щоб вони виконували те, на що вони підписались. Ну, я би, напевно, це так сказав. Я, я можу розширити або і, і, і продовжити.
Насправді, я думаю, що це вже стало більш зрозумілим, але так само я е, припускаю, що ті, хто нас зараз слухають, одразу ставляться до цього з такою певною недовірою, або ж так трошечки пхикнули, коли почули це, ну, мовляв, ясно, буде це просто дорадчий орган, так би мовити, де всі там зустрілися, кави на конференції попили та й по всьому. Якщо неможливо зробити ось цю єдину поліцію або єдиний світовий уряд і, власне, орган, який би примушував дотримуватися цих домовленостей, ну так чи можемо ми говорити про те, що, в принципі, це може бути ефективним інструментом?
А, а у нас просто іншого шляху нема. Коли ми живемо в певній країні, у нас, припустимо, є правила поведінки, є покарання за них. І якщо ми уявимо так, що на одній нашій частині діє суд і поліція, а на іншій не діє суд, то ці правила, вони мають ніякого значення, бо люди можуть вільно переміщуватися. От світ такий. Ми можемо по-різному відноситись, але, але такі правила, що кожна держава каже, у мене є суверенітет, у мене є своя власна держава, я хочу приймаю до виконання, хочу не приймаю, у мене свої інтереси є. І от якраз таки комунікація між державами, вона здійснюється по принципу того, що от певні поводження визнані загальнообов'язковими, але вони визнані обов'язковими, їх не можна примушувати країни дотримуватися. І там, де країна каже, я віддаю частину свого суверенітету якомусь органу, наприклад, як Міжнародний кримінальний суд, тоді орган цей має право проводити розслідування, і він може зробити неприємні речі сам, самої там держави, яка раніше, припустимо, була, е, стала членом Римського статуту або не ставши членом Римського статуту, підпадає під його дію. Тому, коли ми скажемо скептично, це дорадчий орган, насправді ми якби заперечуємо можливість або необхідність того, що все одно якось треба комунікувати і домовлятися. Якщо ми не будемо комунікувати і домовлятися, то ми будемо в тій ситуації, в якій зараз проход-, знаходимося тривалий, тривалий, тривалий час. Ну, немає іншої можливості у нас створити якогось єдиного механізму, крім як домовлятися за допомогою різних платформ, в тому числі і Інтерпола. До речі, коли ми гар-, кажемо, що Інтерпол, припустимо, неефективний, то не треба забувати, що він так само і російські вироки не приймає до виконання. А там дуже багато вироків. Пам'ятаєте, з полка Каліновського затримали у В'єтнамі бійця, який воював за нас, і фактично він був у В'єтнамі, його затримали, видали Російській Федерації. А от такі вироки Європол так само, Інтерпол так само не приймає. Тому це питання якраз таки, ну, напрацювань, певних комунікацій, домовленостей, ну і, відповідно, іншого шляху немає, вважаю.
Це була розмова з Андрієм Яковлєвим, адвокатом, керуючим партнером «Амбрела», експертом організації «Медійна ініціатива за права людини». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.